Доброго дня, шановні друзі. Розкажу про один з наших проєктів, тому що в нас їх
Софийская площадь, э, фестиваль Ucrazyans, который мы придумали из двух слов Ukraine и Crazy, о сумасшедших украинцев, которые, несмотря на ни на какие преграды, несмотря на то, что весь мир против нас, все равно меняют эту страну к лучшему и меняют жизнь и себя, и для себя, и для всех окружающих. Мы пытались собрать всех, собрать всех людей в одном месте, чтобы они перезнакомились, чтобы они поняли, что, что все мы рядом, что все мы готовы помогать друг другу и действительно делать нашу страну замечательной, замечательной Украиной для замечательных украинцев, которые действительно Ucrazyans.
Помогаем деткам с раком крови, в частности, здесь мы для того, чтобы больше рассказать об этой проблеме людям, прийти в массы, да, показать себя, поговорить, пообщаться, рассказать о фонде.
Ціль нашого фонду – це зробити так по максимуму, бо всі безпритульні собаки, які з певних причин опинились на вулиці, знайшли свій новий будинок, а також виховати у підростаючого покоління гуманне ставлення до безпритульних собак. І сьогодні, власне, ми представляємо притулок наш, в який знаходиться в Бортничах, Матильда, наших цуценяток, а також сувенірну продукцію.
Ми громадська ініціатива, яка допомагає переселенцям зі Сходу і з Криму. Е, Сьогодні ви можете побачити ярмарку хендмейд робіт переселенців, які тут також представлені. Також у нас є невеличка акція, вона називається «Розмальовка». Е, В офіс приходять дуже багато діточок, і тому ми вирішили, щоб вони приходили і не плакали, і раділи, подарувати їм якісь подарунки. І виготовили ось такі, дивіться, листівки. Вони з кримсько-татарськими орнаментами. Так, і ми їх е, продаємо за символічну ціну, десять гривень, їх можуть придбати кожен бажаючий. І потім будуть розмальовки олівці, діточки будуть приходити в офіс, і ми будемо їх дарувати.
Мы создаем э, такую социальную ткань, можно сказать, связи, да, между теми, кто подавал э, свои проекты, авторами проектов, и которые потом в результате были успешными, и между теми людьми, которые поддерживали эти проекты через платформу.
Можете нам принести ненужные вам уже вещи, мы их продадим, и вырученные деньги пойдут на благотворительность и социальную активность.